Привіт, танкісти! Вітаю з вами, як завжди, Артем. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. В цьому відео поговоримо про нову мапу та які відгуки про неї пишуть в коментарях гравці з різних серверів, тому що в мене виникла ідея поділитися з вами думками інших, адже насправді вони дуже відрізняються у всіх гравців. Ну але хіба ж було коли-небудь по-іншому в World of Tanks, де кожен знає краще все за інших? Спочатку моя думка про цю мапу, кажу вам чесно, я ані трохи її не зрозумів. Граючи на ній, найчастіше потрапляв сюди саме на ел те. І досі не можу за той короткий термін турбача, що мені відведено, зрозуміти одну якусь стандартну позицію для засвіту. Таке враження, що на цій мапі немає того єдиного імба куща, а вся центральна частина взагалі не іграбельна. Я маю на увазі злітну полосу, тому весь центр мапи просто пустує весь бій. Якісь активні події відбуваються на флангу важких танків, адже там, як завжди, є коридори для позиційної боротьби. На іншому ж флангу для ес те, хто перший засвітить і знищить ворожі пе те, що стоять на балконах, той і прорве весь фланг, і поїде відправлятися на захоплення бази. Що я цим всім хотів сказати? А те, що на будь-яких мапах World of Tanks, зігравши хоча б десять боїв, ти вже орієнтовно розумієш, куди тобі рухатися далі. Але чомусь, на жаль, і наголошую, що це моя особиста думка, на Pearl Harbor цього немає. Ця мапа безмежно красива візуально, але мені нічого не запам'ятовується, а в цих коротких боях. Ну тут вихід один – йти в тренувальну кімнату. А тепер погнали до основної теми мого відео.
Нове лайно в моєму бан-листі, ще одна карта для туристів, знову дякую за погану роботу ер ге. Єдиний вид карти, якої нам зараз не вистачає, це заплутані джунглі, і ми терпляче чекаємо, коли вона з'явиться наступною.
Друзі, як вам ідея з джунглями? Чи можливо просто нехай повернуть Харків? І насправді більшість європейців пишуть, що мапа їм здається збалансованою від початку до кінця.
Гарна карта, гарна робота, я думаю, що всі нові карти мають бути такими великими, як ця, тому що всі ці старі малі карти дратують рівень вісім десять. Залиште маленькі карти для рівнів один сім і створіть великі карти для рівнів вісім десять.
А хтось каже про те, що ця мапа просто спасіння від арти, де важкі танки можуть безпечно перестрілюватися в тунельних горах. Ну так, саме в цьому дійсно є плюс для важких танків, окей.
Якби вона ще траплялася в рандомі. Граючи по п'ять-сім боїв на день, я до сьогодні на ній жодного разу не побував. Ви хоч би пріоритет ставили для нових локацій.
Друзі, а напишіть мені в коментарі, чи часто ви потрапляєте саме на цю нову мапу.
Мушу сказати, мені подобається саундтрек. Чудова робота на цій ер ге.
Учора я вперше пограв у цю гру на моєму ІЗ, навіть не знаючи, що є нова карта ікс ді, вона неймовірно чудово зроблена. Мені це подобається. На щастя, я інстинктивно пішов важким шляхом.
Похвалили так похвалили, хоча, можливо, самі варгеймінги і пишуть ці коментарі, тому... А чому я так негативно налаштований на рахунок цієї мапи, реально мені оцінити складно, можливо, це через мої фантастичні зливи на ній. А наступний коментар мене порадував, як вам ідея цього гравця отримати мапу, натхненну Швейцарією. Всі кататимуть від башти по пагорбам і обов'язково потрібне посилання на славнозвісну мілку.
Мені дуже нагадує стару консольну карту під назвою Pacific Island, цікаво, чи буде це так само весело. Тепер нам потрібна лише мапа, натхненна Швейцарією. Будь ласка, я вас прошу.
А цей бідолага так і не може потрапити на цю нову мапу, щоб зрозуміти для себе, чи достатньо її візуальної краси для того, щоб ця мапа була чудовою.
Настільки гарна, що я волів би годинами відпочивати на пляжі в тренувальній кімнаті, ніж насправді битися на ній у випадкових битвах. Був жахливий момент на цій карті, коли літак розбився прямо біля мене та вибухнув.
Ось так, ось, це одна з головних ізюминок цієї мапи, це оточуюче середовище. Таке враження, що на нас вже тестують динамічні звукові ефекти, які повинні відволікати від гри. Адже тут реально можна зависнути, слідкуючи за баталіями на воді Тихоокеанського флоту США та літаків Японії.
Файна карта, я в першому ж бою на камні перекинувся на бока. Нова карта в моєму чорному списку.
Тримайся, Ігоре, у всіх таке трапляється. Насправді не всі можуть контролювати свою їзду, коли ці кляті кущі закривають каміння. Наступні кілька коментарів мене взагалі дуже порадували, слухаємо.
Зіграв цю карту п'ять разів і програв усі п'ять. Поки що дуже негативне враження від нього. Чи можу я заплатити за вечерю, щоб отримати можливість заборонити більше карт? Перш ніж завантажувати нову карту, будь ласка, знайдіть рішення для матчів, які закінчуються через п'ять хвилин, будь ласка, команда Wargaming. Це найжахливіша карта в грі, та й справді в танках багато кривих карт. Краще б додали в бан п'ятдесят карток, а не дві.
А потім повилазили болотні монстри. І знаєте що? Їм Сталінград два нуль подавай.
В очікуванні Сталінграда два нуль. Молодець, виглядає збалансована карта. Тепер ми, старожили, роками чекали нової карти Сталінграда через історичну важливість цієї битви та чудовий саундтрек до неї.
Нагадую, що ці повідомлення не писалися українською, і переклад автоматичний. А ну кумедно, думки у всіх дуже відрізняються, але якщо подумати про справи нашого рандому, то будь-яка мапа насправді підійде для всіх цих коментарів, адже всі гравці різні і комусь подобається те, що ви будете ненавидіти найбільше. Дехто насправді в коментарях до ВГ писав і інші важливі речі, які не стосувалися мапи, для прикладу про нерф Б З сто сімдесят шість, але поки без відповідей.
А зараз ми можемо насолоджуватись новою мапою Затоки Блакитних Устриць. Дякую за цей коментар Івану. А останній коментар — це просто крик душі. Сподобався мені, приділіть йому трохи часу.
Видаліть лев, видаліть чотири тисячі п'ятсот вісімдесят три, додайте танки України, прапор Україна, знервуйте всі радянські танки до забуття, обмежте рівень ікс ар ті один ікс команда, обмежте двісті сімдесят дев'ять вождя та будь-які інші нагороди рівня екс танків один ікс на команду під час матчу, вимкніть нагороди танків на треба дозволити тільки конкурентоспроможне дерево технологій танки преміум класу, підтримайте Україну, прапор Україна. Видаліть танки Ібрз М Х сто три був легким танком Елфи, перш ніж його замінили машиною клоуном. Дозвольте людям у чорному списку мати багато карт, які вони хочуть. Зупиніть нервування італійських танків і краще прочитайте дані, перш ніж робити бі ес на танки зі спагетті та фрикадельками. Поверніть нагороду за заслуги, повернути ігровий режим гонки дві тисячі дев'ятнадцятого року, додати Red P одна тисяча і P одна тисяча п'ятсот у грі є боси, повернути старий саундтрек до перемог і поразок.
Ну що, друзі, як вам такий тестовий формат нової рубрики? Вам цікаво інколи послухати про думки інших гравців World of Tanks? Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!